Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Неділя, п'ятнадцяте грудня, п'ятнадцята година. На марафонну варту заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. Під час російського обстрілу Харкова поранена сорокавосьмирічна жінка. Сьогодні вранці окупанти вдарили балістичною ракетою по території спортивного комплексу у Київському районі міста, зазначають у Харківській обласній прокуратурі.
Внаслідок вибуху виникла воронка діаметром двадцять метрів і глибиною близько шести метрів. Попередньо для обстрілу росіяни використали балістичну ракету «Іскандер-М».
П'ятеро людей постраждали унаслідок обстрілів Херсонщини. Про таке повідомляє Національна поліція України. Під вогнем окупантів опинилися Бериславський та Херсонський райони. Росіяни накривали з артилерії, били з безпілотників. Через атаки пошкоджені дві багатоповерхівки, двадцять три приватні оселі. Зачепило газогони, господарчу споруду, залізничну станцію, пенітенціарну установу, станцію техобслуговування та автомобілі. Ракети, Р С З В, міномети, артилерія та дрони – весь цей арсенал зброї застосували росіяни для обстрілів Сумщини та Чернігівщини минулої доби. Поранено чоловіка, є руйнування. Детальніше про ситуацію дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлію, вітаю і чекаємо від тебе подробиць. Будь ласка, розповідай.
Добрий день, Анастасія. Сумщина залишається під постійними обстрілами ворога. За добу росіяни завдали майже дві з половиною сотні ударів з різних видів зброї по двадцяти трьох населених пунктах. Шахедом атакували село Новопостроєне на Охтирщині. Ударний безпілотник влучив в житловий будинок, який зайнявся. тридцятип'ятирічний чоловік зазнав поранення. Рятувальники прибули на місце, вогонь загасили, їм вдалося відвернути полум'я від господарських будівель та сусідніх домів. Ще одна пожежа після обстрілу розпочалась в селі Шосткинського району. Там також палала приватна оселя. Три дрона влучили в споруди Серединобуди. Там пошкоджені адміністративна будівля, об'єкт критичної інфраструктури та гараж. По Краснопільщині ворог бив з артилерії, мінометів, еф пі ві-дронами та скидав вибухівку з Бе Пе Ел А. Постраждали багатоквартирний будинок та офісний. По Миропільщині завдано ракетного удару. І також в небі над Сумщиною підрозділи протиповітряної оборони збили двадцять один шахед. Майже сотня вибухів прогриміла й на Чернігівщині. Там під прицілом були села Городнянської, Семенівської, Новгород-Сіверської та Сновської громад. Окрім мінометів, артилерії та дронів, ворог гатив по них і з реактивних систем залпового вогню. Анастасія.
Дякую, колего, за надану інформацію. Це була Юлія Зайцева про обстріли Сумщини та Чернігівщини минулої доби.
Протягом цього тижня росіяни застосували проти України майже шістсот тридцять кабів, більш як півтисячі ударних дронів та понад сотню ракет різних типів. Про таке у своєму телеграм-каналі повідомляє Володимир Зеленський. У дописі президент підкреслює, що світ має бути єдиним і сильним, як ніколи. Тільки разом зможемо змусити Росію та її союзників відмовитися від терору і досягти справедливого миру. Майже три сотні боєзіткнень на фронті зафіксували у Генштабі за минулу добу. сто два рази окупанти намагалися посунути лінію оборони на Покровському та Курахівському напрямках. п'ятдесят п'ять наступів здійснили на Сіверському. Штурмували поблизу Верхньокам'янського, Білогорівки, Спірного, Виїмки та Берестового. тридцять сім ударів завдали на Времіївському рубежі, п'ятнадцять на Лиманському, було гаряче біля Часового Яру та Торецька. На Куп'янському відтинку захисники дали відсіч загарбникам неподалік Лозової, на Харківському поблизу Вовчанська. Мінус тисяча двісті вісімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила сімсот шістдесят дві тисячі чотириста сорок своїх солдатів. Наші оборонці спалили дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят один танк, дев'ятнадцять тисяч сімсот сім бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу сто двадцять вісім артсистем, тисячу двісті п'ятдесят шість ер ес зе ве та тисячу двадцять п'ять засобів Пе Пе О. Українські воїни знищили триста шістдесят дев'ять літаків окупантів, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч триста п'ятдесят шість безпілотників та дві тисячі дев'ятсот сорок три крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів, один підводний човен, а також тридцять одну тисячу триста дев'яносто вісім спецавтівок. Удруге за тиждень Бе Пе Ел А атакували Чечню. Дрони долетіли до самої столиці Грозного, а їхніми цілями, як зазначають тамтешні пабліки, були база ОМОНу та другий полк поліції спеціального призначення. На відео видно, як безпілотник влучає у ціль. Натомість чеченська влада ранкову атаку наразі не прокоментувала, а в російських ЗМІ заявили про нібито роботу Пе Пе О. Екологи б'ють на сполох. Два російських танкери тонуть у Керченській протоці. У місцевих пабліках пишуть, що аварійну ситуацію спричинив шторм, який вирує в акваторії Азовського моря. Хвилі розрубали одне з суден майже навпіл. Спершу зазнав трощі «Волгонефть двісті дванадцять», він перевозив чотири тонни нафти. За годину шторм підбив «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». На борту одного танкера перебуває тринадцять членів екіпажу, на борту іншого чотирнадцять. Зазначимо, що це не перший випадок за рік втрати суден Росією, не пов'язаних з бойовими діями та атаками України.
Через невідомий безпілотник в аеропорту Нью-Йорка закривали злітно-посадкову смугу. За інформацією ей бі сі, дрон помітили поблизу летовища напередодні ввечері. Через це адміністрація аеропорту на деякий час заблокувала доступ до смуги. Утім, це не вплинуло на роботу рейсів. Губернатор Нью-Йорка Кетті Хочул закликала розслідувати інцидент на тлі інших випадків у листопаді, коли у Сполучених Штатах теж фіксували невідомі Б П Л А. У Є С та Сполучених Штатах розробляють нові санкції проти Російської Федерації. Водночас офіційний Лондон теж закликає до суворіших рішень проти Москви. Натомість партнери Росії скорочують імпорт вугілля з Росії. Детальніше про міжнародний тиск на Москву у матеріалі Владислава Політа.
Після попереднього погодження п'ятнадцятого пакету санкцій Є С проти Р Ф офіційний Брюссель пішов далі. В Європейському Союзі наголосили на важливості протистояти гібридним викликам і дезінформації з боку Р Ф і вирішили підготувати ще один новий пакет санкцій. За інформацією видання Bloomberg, здебільшого він торкнеться понад десятьох фізичних і трьох юридичних осіб.
Заходи стосуватимуться кількох офіцерів і груп російської розвідки, а також урядовців і медіапідприємців. Обмеження запроваджуються через операції з дезінформації та інших дестабілізуючих діях у всьому світі, спонсорованих Росією.
Обмеження проти Москви мають ухвалити вже завтра під час засідання міністрів закордонних справ Є С. Водночас не послаблювати тиск на Кремль, а навпаки посилити його, закликає й британський прем'єр Кір Стармер. Зокрема, санкційний. За його словами, російський диктатор своїми діями демонструє, що не прагне переговорів. Тож Стармер наголосив, саме через це Україна потребує більшої військової підтримки з боку західних партнерів.
Нас не зупинять і не відвернуть безрозсудні погрози. Ми завжди заявляли, що зробимо все можливе, щоб підтримати Україну та поставити її в найкраще можливе становище до зими.
Насамкінець Стармер закликав партнерів по джі сім до єдності задля, цитую, забезпечення міжнародної стабільності у важкі для світу часи. Водночас, окрім західних партнерів, додають проблем Москві Об'єднані Арабські Емірати. Тамтешні банки, які, до слова, нерідко були для російського бізнесу опцією, як обійти західні санкції, почали затримувати чи взагалі блокувати платежі. В РосЗМІ зазначають, що після нових американських санкцій середній термін проведення платежу через банки Об'єднаних Арабських Еміратів зріс з кількох днів до двох тижнів, а подекуди до цілого місяця. До того ж, низка транзакцій, так би мовити, зависають і повертаються назад. А це значно ускладнює роботу підприємців країни-агресорки, які з початку повномасштабного вторгнення відкрили в Еміратах понад півтори тисячі дочірніх компаній.
У цілій низці напрямків кредитні організації О А Е взагалі перестали проводити транзакції. Це, зокрема, торкнулося сфер електроніки, серверів, ай ті-послуг та промислового обладнання.
Тим часом найбільший у світі покупець російського вугілля, а це Китай, скорочує свої закупівлі у Р Ф. Згідно зі статистикою Центру цінових індексів, упродовж десятьох місяців дві тисячі двадцять четвертого частка російського вугілля в загальних закупівлях К Н Р склала вісімнадцять відсотків. Для порівняння, за аналогічний період у дві тисячі двадцять другому році вона становила двадцять три відсотки. Російське вугілля з китайського ринку витиснули Австралія та Монголія. Загалом же вугільна промисловість Р Ф перебуває на межі краху, оскільки прибуток у цьому році обвалився на дев'яносто три відсотки. Про подальший тиск на Кремль не забувають у Вашингтоні. І перед відходом адміністрація Байдена готує нові, більш жорсткі обмеження проти російської нафти. Подробиці санкційного пакету ще не розголошують, однак відомо, що перш за все він торкнеться танкерного флоту. Як зазначають в Блумберзі, так у Вашингтоні прагнуть надати Україні якомога більше важелів впливу в разі перемов із Москвою. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Семеро людей загинули унаслідок автотрощі на Львівщині. Трагедія сталася вранці за участю вантажівки, мікроавтобуса і автомобіля Б М В. За попередніми даними, водій легковика, двадцятитрирічний житель Львівського району, виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з ваговозом, а потому тягач влетів у мікроавтобус. Замість допомоги водій Б М В утік. На місці загинуло семеро пасажирів буса, троє людей травмовано. Це водій вантажівки, водій «Мерседес Спрінтер» та його пасажирка. Усіх потерпілих ушпиталено. Водія легковика правоохоронці розшукали і затримали.
Водія Б М В поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Попередньо встановлено, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Призначено експертизу. Триває досудове розслідування.
Під угорську рапсодію сьогодні вирушив поїзд за новим сполученням Київ-Будапешт. За два дня після, за два дні після анонсу запуску потяга понад дві тисячі пасажирів купили квитки. Сьогодні відправляла новий потяг до Угорщини і наша знімальна група. Усі деталі у Валерії Глущенко.
Десята ранку і вже перші пасажири підійшли до потяга за новим маршрутом до Будапешта. Одна із перших пасажирок – Лілія. Їде навідати дітей до Відня. Каже, перетинає кордон переважно потягом.
Це просто клас.
Це дуже здорово і дуже комфортно, дуже приємно, що нове направлення, і це буде дуже допомагати пасажирам пересуватися по Україні.
Поїзд у дорозі близько двадцяти годин і курсує проміжними станціями Львів, Славське, Мукачеве, Чоп, Захонь. Мандрівка довга, тому й вагони просторі та світлі, а також більше місця для речей.
Ласкаво просимо вас до нового маршруту Київ-Будапешт, Транскарпатія.
За час подорожі провідники стають товаришами. Ірина понад тридцять років працює на колесах. Розповідає, перетинати кордон таким транспортом швидше і комфортніше.
Пасажири знаходяться на своїх місцях, нікуди ніхто не ходить, не виходить, ніякі черги, ніякі холод, мороз, жара. Це буде дуже комфортно. Сюди приходять прикордонники, вони штампують паспорта.
Як вирушає потяг Київ-Будапешт, приїхали поглянути держпосадовці та представники угорського посольства. Вони символічно вдарили у дзвін перед початком руху поїзда.
Це дуже важлива складова нашого логістичного сполучення з Європейським Союзом. двадцять четвертий рік стає рекордним для Укрзалізниці по обсягах перевезення як вантажного грузу, це більше ста сорока восьми мільйонів тонн за рік, так і пасажирського перевезення.
Саме це залізничне, залізничне сполучення – це певний комфортний момент для кожного українця, який має бажання дістатися європейських країн або приїхати звідти. Ми знаємо, що величезна кількість українців зараз перебуває в країнах Європи. І хотів би чітко відзначити, що в Угорщині проживає на постійній основі близько тридцяти тисяч українців.
Продаж квитків, як зазвичай, у всіх закордонних сполученнях за двадцять днів.
За дві доби продажу цього поїзда ми маємо проданих більше двох тисяч квитків. Тобто ми маємо всі підстави вважати, що цей поїзд стане гідною альтернативою поїзду на Варшаву, який, як всім відомо, вже став такою притчею, що квитки на нього придбати дуже складно. Тому цей поїзд дозволить розвантажити і запропонувати зручне сполучення з європейськими країнами.
Під другу угорську рапсодію вирушає новий потяг із сполученням Київ-Будапешт. А в Угорщину він прибуде о шостій ранку. Тоді звучатиме всім відоме «Як тебе не любити, Києве мій». Валерія Глущенко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Як витрачають зимову